Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Останні місяці стали важливими для України в контексті очищення влади та політикуму від чиновників, що роками використовували державу у власних інтересах, а не навпаки, працювали на її благо. Виключенням не є й п'ятий президент Порошенко, який протягом останніх декількох років потрапляв у гучні скандали, що зрештою призвели до відкриття проти нього кримінальних проваджень. Проте, на жаль, досі розслідування у цих справах не дійшло до свого логічного кінця. Тим часом Порошенко продовжує свою бурхливу діяльність у вигляді активного самопіару на війні. Схоже, українців такий розвиток подій не влаштовує, тому нещодавно на сайті електронних звернень до президента з'явилася петиція з вимогою відновити розслідування справи щодо діяльності Сивочолого. Автор петиції номер 22178700 ЄП вимагав добитися справедливості та покарати високопосадовців, зокрема п'ятого президента, які 5 вересня 14-го узгодили і підписали перші так звані мінські домовленості. Йдеться про те, що підписанню мінських домовленостей передували бойові дії, що розгорнулися під містом Іловайськ, у результаті яких загинуло і поранено та зникло безвісти до тисячі військовослужбовців України. А у мінському протоколі бої за місто Дебальцеве, у яких також загинуло до 300 військових. При цьому за відповідні епізоди ніхто з високопосадовців, які надавали накази, не був покараний. Крім цього, з підписанням мінських у Луганській та Донецькій областях унаслідок Росія наростила вплив у регіоні. Україна втратила зв'язок зі значною кількістю громадян, які проживають на окупованих територіях. При цьому мінські не знайшли підтримки в суспільстві і призвели до розколу думок у цьому питанні. Більше того, час показав, що мінські виправдовували агресора, суперечили націнтересам України і фактично були загрозою нацбезпеці, що в подальшому призвело до широкомасштабної збройної агресії проти України. Зазначимо, що у 19-му Держбюро розслідувань таки відкрило кримінальне провадження за фактом можливого здійснення держзради п'ятим президентом під час підписання мінських угод про врегулювання ситуації на Донбасі у 15-му. Тоді було розпочато досудове розслідування, проте, як ми бачимо, результату досі нема. Просимо знайти усіх відповідальних і покарати за політику загравання з агресором, що призвела до повномасштабної кривавої війни, підкреслив автор. Крім цього, у петиції йдеться про те, що необхідно покарати високопосадовців, причетних до створення схем постачання вугілля із тимчасово окупованих територій та сприяння терористичним організаціям ЛДНР. Так, за повідомленнями ЗМІ, екс-президент Порошенко і колишній нардеп Медведчук є фігурантами такої схеми. Порошенко підозрюється в тому, що, діючи за попередньою змовою з групою осіб, зокрема з представниками вищого керівництва Росії, сприяв діяльності терористичних ЛДНР. Зазначимо, що сам Медведчук розповів про схему виведення з держвласності частин магістрального нафтопродуктопроводу Самара-Західний напрям для подальшого прокачування через нього диспалива. Описуючи деталі, Медведчук деталізував роль ні екс-президента Порошенка, а саме, що той, за словами Медведчука, не лише звернувся до нього з проханням отримати контакти з керівництва РФ, а й забезпечив ухвалення необхідних рішень в усіх українських інстанціях.
Щоб цей трубопровід став приватною власністю, а по факту власністю самого Порошенка, необхідно було виконати низку дій: суди, прокуратура, антимонопольний комітет, фонд держмайна. Усі вони приймали рішення, звісно, необхідні для особистих інтересів Порошенка. Крім того, ще наявна схема щодо можливого ухилення від сплати податків, відмивання злочинних доходів та службового підроблення під час продажу ПрАТ завод «Кузня» на Рибальському. Так, сивочолий гетьман, який був власником підприємства, продав його українському бізнесмену Тігіпку, але продаж заводу, ймовірно, був фіктивним, і екс-президент міг лишитися фактичним власником заводу, а 300 мільйонів доларів, ніби сплачених за підприємство, ймовірно, відмиті через кіпрські офшори, а це в свою чергу призвело до неотримання відповідних податків до держбюджету. Усі ці факти доводять лише одне: нинішній владі необхідно активніше взяти під контроль ведення розслідування щодо Порошенка та інших одіозних чиновників. Як показує дана петиція, цього вимагає саме суспільство. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.